Всім привіт! Мене звати Ліна, я українка. Сама я народилася і виросла на Кіровоградщині, але вже більше року я живу на півдні Китаю, а саме в Гуанчжоу.
Ліна Кречун з Кіровоградської області, село Богданівка. Зараз живе у місті Гуанчжоу, Китай. В Україні вивчала китайську мову. В Китаї не працює, веде блог у Тіктоці. Опинитися в Гуанчжоу після маленького українського містечка – це немов потрапити в інший вимір, зізнається Ліна. Історія міста налічує понад 2000 років. Це один із найстаріших культурних та торговельних центрів Китаю. Місто, в якому проживає близько 16 мільйонів людей, дійсно вражає.
Зараз ми знаходимося в самому центрі Гуанчжоу, і саме тут зібрані всі найвищі хмарочоси, саме тут зібрана вся найгарніша архітектура сучасна. Тут є дуже класна опера. Ось, наприклад, ми зараз біля неї. Ця опера зроблена у вигляді такого собі космічного корабля. Вона дуже гарна, і ця опера номер один в Гуанчжоу. Тут завжди дуже людяно. І всі люди приходять подивитися на головну перлину Гуанчжоу, а саме кантонську телебашню. Кантонська телебашня вважається найвищою у всьому Китаї та посідає друге місце за висотою у всьому світі. Вона дуже висока.
А ось інша цікава локація – повна протилежність космічного центру Гуанчжоу. Місце, де можна відчути справжній дух стародавнього Китаю.
Коли ми сюди приїхали, я була під таким враженням, тому що тут дійсно видно всю цю стародавню культуру. Саме тут ти з головою поринаєш в усю цю китайську культуру, в усе це китайське життя, яке було в давнину.
Тут дійсно є дуже багато старовинних будинків та храмів. Саме тут відчувається справжній дух китайської культури, вважає Ліна.
Подивіться на цю красу. Цей будинок люди намагаються максимально зберегти в старовинності. І тут дійсно живе сім'я.
Взагалі, Ліні дуже подобається китайський спосіб життя, особливо їхня постійна активність, яку можна побачити на кожному кроці.
І якщо ввечері вийти на прогулянку, то можна побачити дуже багато китайців, які займаються спортом. Навіть пенсіонери тут дуже активні, вони завжди намагаються чимось зайнятися. Або спортом, або танцями, або ж співають. Китайці дуже активні, і вони вірять, що саме китайська традиційна медицина їм в цьому допомагає. Що всі ці чаї, всі ці супи, правильне харчування допомагає їм бути спортивними і завжди активно рухатись.
Якщо вам здається, що китайські магазини – це обов'язково якась дивна, незвична для нас їжа, то Ліна каже, вам не здається. Тут на кожному кроці можна зустріти ось такі маленькі, але атмосферні крамнички.
Тут продається абсолютно все, є і сувеніри. Ось, наприклад, цей магазинчик, він продає, здається, печиво. Якщо чесно, я тут навіть назви не знаю цього печива, але я знаю, що це дуже, дуже смачно. Ось таке воно традиційне китайське печиво, і чомусь саме в старих місцях завжди продають це печиво.
Звичайні у нашому розумінні супермаркети, звісно, тут і є, але знайти їжу, до якої звикли українці, навряд чи так просто вийде. Нашій героїні не вдалося.
Зараз ми знаходимося в звичайному магазині, який знаходиться поруч з нашим домом. І ось в таких магазинах ви ніколи не знайдете продуктів, які притаманні Україні.
І хоча на полицях ви побачите сосиски чи ковбаски, Ліна каже, вони ну зовсім не смачні.
Хоча ось такі ось ковбаски, вони достатньо ще нормальні. Але звичної для нас ковбаси тут ви, звісно, не знайдете.
Також Ліна вважає, що тут дуже невеликий вибір молочних продуктів, адже окрім молока та йогуртів щось знайти нереально.
Такої продукції, як ряжанка, кефірчик, сметанка, тут такого взагалі немає. І мені здається, китайці навіть і не знають, що це таке.
Ліна була морально готовою, що одного дня їй доведеться їхати на батьківщину чоловіка. Вона готувалася, вивчала мову, культуру та побут Китаю. Але усе це не дуже допомогло, коли вона опинилася на іншому кінці світу не за власним бажанням, а через війну у рідній країні. Як би спокійно та комфортно вона не відчувала себе у Гуанчжоу, кожного дня її душа болить за рідний дім.
Життя в Китаї прекрасне, і Китай дійсно для мене став другою домівкою. Але я дуже сумую за своєю батьківщиною. Я сумую за своєю Україною, я сумую за своєю домівкою в Україні. Я сумую за своєю родиною, за своїми друзями. Я дуже хочу зустріти їх і обійняти, поговорити з ними, провести з ними час. І я вірю, що вже дуже скоро Україна переможе, і я дійсно зможу обійняти свою маму, своїх рідних і своїх друзів.